Президент Російської Федерації Путін вручив зірку Героя Росії тому, хто вбив п'ятьох сільських хлопців, які пішли доїти корів. У березні 2022 році Балаклійщина опинилась під окупацією. В селі Гусарівка є ферма. Там перебувають корови, худоба. І місцеві, в той час там був хаос, хлопці вирішили покормити і подоїти корів. Для цього шестеро чоловіків йшли до ферми, і їх на блокпосту зупинили росіяни. Вони дали їм лише одну годину, щоб вони впоралися з худобою. Коли хлопці були на фермі, населений пункт обстріляли. І в той час, коли вони поверталися, на блокпосту знаходився командир російських солдат. Він одразу почав в них стріляти, стріляв по ногам, вишукував шеренгу і сказав: «Я команду не давав, тому всі на підвал». Так шестеро хлопців опинилися в полоні. Хлопців кинули до погрібу в приватному домоволодінні, які зайняли росіяни. Там вже знаходився 24-річний хлопець, якого раніше вони затримали. Це потім і є наш свідок. Одразу командир почав допит. Одного молодшого, він його назвав «молодой фермер», відправили з іншими двома військовими по домівкам збирати мобільні телефони та документи всіх чоловіків, а інших почав допитувати. Коли він допитував, то один із чоловіків сказав, що ви все одно всі помрете. Це дуже не сподобалося командиру. І він зі зброї, автоматом, автоматичною чергою розстріляв всіх хлопців. Полонений, який в той час був у підвалі, бачив, як попадали замертво чоловіки. Троє з них впали замертво і не подавали ознак життя. Двоє ще залишались живими. І вони почали благати про допомогу. Вони попросили російських солдат направити молодого їхнього односельця з ними до лікарні, щоб вони врятувались. Однак отримали відмову. В цей час хлопець вже з іншими військовими повертався і бачив події, які мали місце на подвір'ї. Після цього хлопця цього молодого також почав допитувати командир. Він йому погрожував вбивством, він його погрожував скалічити, щоб він залишився калікою до кінця свого життя, погрожував прострілити коліна, відірвати руки. І у хлопця дійсно, молодого хлопця, підкосилися ноги. Він не міг нічого сказати. Його кинули також до підвалу.
В цей час двоє хлопців, які перебували в підвалі, вони чули, що творили росіяни. Командир дав вказівку добити двох живих чоловіків. І наші хлопці почули знову автоматну чергу. Після цього благання на допомогу вже вони не чули. Більше 2 тижнів двоє хлопців перебували в полоні у росіян. Вони також побачили строковика. Окрім командира, там ще було шестеро строковиків російської армії. Один з них спустився до підвалу після того, як пролунала автоматна черга. Його військові росіяни запитали: «Добив?» Він відповів: «Так, добив». Живучі виявилися падли. Ці хлопці наші свідки. Вони потім їх переводили з місця на місце, тому що домоволодіння та цей населений пункт були під обстрілами. І більш як 2 тижні вони перебували у полоні. До них доєднався ще один полонений. Через деякий час молодого хлопця-фермера позвав до себе командир і сказав: «Готуйся до смерті». Він імітував розстріл його, а потім його відпустив. Так цей хлопець був врятований. Двоє інших хлопців, які перебували в підвалі, вони розуміли, що вони помруть. І тому вони напомацки вночі знайшли металевий прут і як лом використовували для цього, щоб повитягувати цвяхи з дверей. Одного дня вони вибралися на волю, і так вони врятувалися. Так всі троє стали нашими свідками. Всі троє стали очевидцями, ті, які в подальшому впізнали своїх катів. Після деокупації ми почали працювати на місці події, на місці злочину. І слідчі криміналісти, які приїхали в це домоволодіння, були нажахані. Ми побачили жахливу картину воєнних злочинів. Ми знайшли в погрібі спалені тіла людей. На той час ми не знали, хто це, і ми почали розслідування. Лише за допомогою ДНК нам вдалося ідентифікувати деяких. Деякі тіла настільки обгорілі, що навіть виділити ДНК з них не можна. Нам потім стало відомо, що росіяни з метою, щоб приховати сліди своїх воєнних злочинів, закидали трупи наших вбитих людей резиною та підпалили. Місцеві бачили дим, однак вони не могли вийти з домівок, бо росіяни забороняли це робити.
Нам було дуже важливо встановити командира та всіх росіян, причетних до вбивства. Слідча, яка працювала і вдень, і вночі над цією справою, це дуже важливо, тому що ми живемо такими справами. Ми намагаємося зробити все, щоб ідентифікувати російських солдат. Одного часу, однієї ночі, коли вона аналізувала інформацію і покази свідків, вона аналізувала всі наявні дані. Це і бази даних поліції, це і відкриті джерела інформації, це і відео, і будь-що, що могло допомогти встановити обличчя. Так вона натрапила на одного з військових командирів, російських командирів. Ми передали цю інформацію оперативникам, і оперативники допомогли нам встановити прізвище, ім'я по батькові цього росіянина, російського військового. Ми спілкувалися з усіма людьми, які перебували під окупацією. І люди нам допомагають. Один чоловік приніс нам копію наказу російської армії, де було вказано назва військової частини, номер військової частини. Інший блокнот з чорновими записами, також де були прізвища, позивні і дані про військову частину. Ми проаналізували всю інформацію, і в нас зійшлося. Ми встановили російського командира, який на той час перебував в цьому населеному пункті, який давав команди вбити, який вбивав наших українців. Ним виявився на той час підполковник російської армії Завадський Олександр. Він служив і служить в Збройних силах Російської Федерації. Саме йому в грудні 2022 року президент Росії Путін вручив зірку Героя Російської Федерації.